Поїхали. Так, хто ж в мене цього разу? Чи має твій персонаж суперкостюм?
Так.
Ні. Ні. Також ні.
І так, моє запитання, чи має твій персонаж маску?
Так, має.
Це не зелений гоблін, не Грут, не Росомаха, не доктор, не Клоун.
Чи має твій персонаж якийсь ремень або пояс?
Так, має.
Має. Ну тут я не бачу. В нього немає. Гру точно немає.
Чи має твій персонаж рукавички?
Рукавичка? Так, має. Чи твій персонаж взагалі він злодій?
Так.
Не він, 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 не він.
Чи у твого персонажа є щось червоне на костюмі?
Ні, немає. Чи вміє твій злодій літати?
No.
Не вміє літати. Ай.
Чи можемо ми побачити очі твого персонажа?
Так, можемо. О-оу. Хм-хм-хм. Чи боровся твій злодій із людиною павуком?
Так, боровся.
Угу. Він точно боровся. І він. Джагернаут. Він лише з Дедпулом, наче я пам'ятаю.
Включаючи логіку, якщо ти говориш про Джагернаут, то він точно мінус. В тебе Електро?
Що це за логіка така? Ти впевнена?
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.